Як ми готуємо бріскет мармурової яловичини? Лови ексклюзивні секрети далі. За 12 годин до початку приготування на охолоджену мармурову яловичину додаємо сіль та чорний перець. Це називається суха маринація. Бріскет кладемо у смокер, розігрітий до 120 градусів, і підтримуємо цю температуру приблизно 8 годин. М'ясо отримує чудовий димний аромат та розтоплює весь жир, який повинен був витопитися. Тоді ми замотуємо бріскет у спеціальний папір, який зупинить випаровування вологи з м'яса, тим самим допоможе нам швидше його доготувати. Ще за 6-8 годин бріскет доходить до внутрішньої температури 203 градуси Фаренгейту, і це точка, коли ми точно знаємо, що він повністю приготувався. Поміщаємо наш бріскет у спеціальні термобокси, у яких він повинен відпочивати приблизно 12-15 годин. Тоді ми розгортаємо бріскет з паперу та розрізаємо на правильні шматочки. І вже у вакуумних пакетах м'ясо доходить до кімнатної температури, після чого ми вакуумуємо його та охолоджуємо. А замовити бріскет мармурової яловичини можна у Діректі.